Вітаємо вас з перемогою. Які у вас враження від сьогоднішньої гри та атмосфери на стадіоні?
Дякую за вітанечка. Чесно скажу, дуже була важка перемога, тому що готувалися до неї. Можу сказати, дуже великий респект Червоноград Шептицькому, дуже хороша команда. І, чесно скажу від себе, що в турнірній таблиці це точно не їхнє місце. Вони мені дуже імпонують, та команда, які стараються грати в футбол. І я готував хлопців, що ця гра буде <clears throat> одна з найважчих таких з виїздів. Але слава Богу, що десь наші хлопці проявили характер, і ми перемогли.
А плани у вас на сезон: вихід в вищу лігу?
<clears throat> Ну, в принципі, ми плануємо так, але це вже покаже доля. Готуємо хлопців, так сказати, до найвищого завдання, яке можемо поставити, тому що керівники, я як тренер і тренерський склад, в принципі, ми до того готуємо і маємо в думках. Звичайно, хочемо покращуватися і вийти в прем'єр-лігу.
Дякуємо.
Дуже вам дякую.
Гарного дня.
Також навзаєм.